Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Хто хоч раз побував у Карпатах, знає, що це етнографічно благодатний і природою багатий край. Виплекана творцем навколишність дає горянам особливий енергетичний струмінь. А вони, в свою чергу, щедро діляться своєю самобутньою культурою з усіма, хто з відкритим серцем прийшов в їхні гори. Люди, які живуть на берегах річок Лунги, Ротундзєви, Вараток, Лючка і Рушір, називаються березунами. Вони відзначаються твердим характером, сміливістю, бо в їхніх жилах тече кров славного боярського шляхетства. Назва села Середній Березів говорить сама за себе. Воно розташоване акурат посередині між трьома березовами, які тепер топографічно належать до Косівського району. Тут вважають, що далекими предками місцевих мешканців могли бути племена білих хорватів, вихідці з придунайських земель, які втікали в глухі карпатські нетрі під натиском диких кочівників. Про славну княжу добу свідчать назви урочищ Княжий ліс та Княжа гора у цьому ж таки Середньому Березові, де, починаючи від часів середньовіччя, варили сіль і розвозили її ледь не по усій Європі. З ціллю полонізації українського населення Галицького королівства уряд надавав шляхетський титул окремим березівським газдам, які, однак, ціпко трималися свого українства і віри.
На початку дев'ятнадцятого століття такий сертифікат отримала велика родина Сулятицьких з Березова Середнього. Одним з перших березівських гімназистів був шляхтич Михайло Сулятицький, опісля отець-співробітник Коломийської церкви святого архистратига Михайла, жертва репресій періоду Першої світової війни. Невдовзі родина Сулятицьких породичалася з Симчичами, звідки вийшов відомий режисер, актор театру і кіно Василь Симчич, пам'ятний глядачам як незмінний король епізодів. Василя Ільковича вважають своїм родичем і в середньоберезівській оселі Пасічанських. Вони успадкували це прізвище, мабуть, від предків, які працювали на пасіці, і навічно спочили в рідній березівській землі. Зовсім інше ремесло обрав нині старший в родині Ярослав Пасічанський. Відгадайте, хто він, цей чоловік? Вчитель, композитор чи, може, поет? Ні і ще раз ні. Він творець, а точніше різьбар, знавець душі дерева. Незалежна Україна не принесла поки що бажаного вивільнення з полону бездуховності. І тільки поодинокі майстри, такі як народний художник України Ярослав Пасічанський, який нині живе і працює на Буковині, не відступилися від надбань шкрібляків, корпанюків, девдюків, а вміло продовжили традиції гуцульського різьбарства.
От у цьому селі, в цій хаті я народився. І моє життя тут пройшло десь до дев'ятого класу. Дев'ятий клас я закінчив і поступив у Косівське училище прикладного мистецтва. Це незабутні дні були, тому що тут я приїздив до батьків на Різдво, на Великдень. І залишилося в мене таке, знаєте, дуже добре відношення батьків до, до дітей, до мене, до двох братів. Я згадую отаку ситуацію, колись ми, діти, ходили в ліс і хворост збирали. І бачив, ну, років шість, п'ять, сім в цьому. Ну, і збирали ріщето і носили додому, до хати, бо треба було палити. І там зустрічали таких, ну, чоловіків, і тризуб був на дереві вирізаний. Так, Орієнтовно, він каже мені, я це ніколи не забуду. Тікай, хлопче, звідси, бо хтось побачить, і твоєї родини тут не стане у селі. І я зак... мріяв оце все життя його вирізати.
Його різьба якась по-особливому лагідна і ніжна, здатна разом із автором дошукуватися глибин душевних таємниць, пробуджувати невидимі людські емоції. Можливо, саме такими відчуттями пройнявся свого часу папа Римський Ян Павло Другий, якому представники української делегації подарували різьблену скриньку нашого земляка Ярослава Пасічанського. Його змалечку вчили, що одним з найкращих матеріалів для сухої різьби є липа, яка на час наших зйомок так буйно й духмяно цвіла в його середньому Березові. Як на мене, дуже символічно, що саме це дерево, вмираючи, народжує своє духовне суцвіття, витворене умілим різцем майстра, даючи спільним плодам нове життя.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.